Привіт, я досі Орина, досі хворію на рак крові. Сьогодні в мене лікарняний апдейт з парку. Я здала кров, це звичайна процедура. Кожен раз, коли я приходжу на контроль, то я здаю кров, або якщо я лежу в лікарні, то буває це двічі на день. І чекаю на результати. Я подивилася на <laughs> те, як кров виглядає. Мені здається, я вже можу працювати в лабораторії і оцінювати поглядом, бо насправді видно, що в крові навіть по кольору і по її консистенції, наскільки вона рідка. Я вже, мені здається, <laughs> знаю більш-менш, які там будуть результати. Мій прогноз такий, що мало гемоглобіну, тому що вона така ясно-червона, не темна. Супер рідка, думаю, мало тромбоцитів і, думаю, більше лейкоцитів, знову ж з цієї причини, що колір у неї такий більше схожий на помідор, ніж на такий бордовий червоний. І я чекаю, в мене немає ніяких хороших сподівань щодо сьогоднішнього візиту. Не хотілося мені страшно йти в лікарню. Я вже як ото дитина в школі <laughs> чи десь в університеті. Думаю, може, я не піду в лікарню. Сьогодні я в лікарню не піду. І що вони мені зроблять? Я просто не піду. То я запізнилась десь на 1,5 години, але прийшла і ось зараз чекаю в парку, не хочу там сидіти в підвалі, бо моє відділення в підвалі. Сіла на лавочку, знайшла айфон. Ось так от справи складаються. Чекаю, коли прийде власник або власниця, я думаю. Якщо ні, то треба віднести, мабуть, якийсь бюро знахідок чи кудись. Так, хвилююся я насправді досі за здоров'я. Мені здається, що я знаю, бо я останнім часом втомлена, в мене дуже підвищене серцебиття, я відчуваю постійно серце дуже сильно, там коли лягаю, це таке дуже некомфортне відчуття. І я ніби знаю, що вони мені сьогодні скажуть. І вони насправді так багато не можуть зробити, запропонувати мені. А я все одно так не хочу цю розмову. Я розумію, що зараз якби я поводжусь не так, <laughs> як я вас вчу. Дбайте про здоров'я, ходіть в лікарню. Але я вже так втомилась від цього всього, що просто я думаю, що я знаю, що вони мені будуть казати. Я не знаю, що вони мені запропонують, бо вони не мають багато що запропонувати. Ну, тому чекаю. Запишу ще вам, мабуть, відео, коли вийду звідти. Обнімаю вас.